Моя калинова колиско, мій дивний світе, моя омрія надійснесте. Я твоя маленька краплинка. Я вірю в тих людей, що живуть поряд. Я зачарована красою і ніжністю свого краю. І щаслива тим, що я твоя маленька краплинка. Ніде в світі більше немає таких гаїв, дібров. Зіркотливих річок та співучих птахів. А чи можна би щем в серці дивитися на тихе плесо озер та казкових лебедів, що, як ніжні хмаринки, пливуть у зеркальній воді? Та хвилина, коли весь світ зачарується тобою, а ти горда і вільна, гостину приймеш любов і здивування народів світу. Бо ти єдина у цьому світі така мальовнича, барвиста і щира ніщо не зможе зрівняти з тобою. Шановні українці, бережіть цю незрівнянну красу. Шануйте один одного і не допустіть чвар, і не порозуміть у свою душу. Нехай вербова гілочка передасть вам ніжність до рідного краю, а красуня калина пошла здоров'я усьому людству. Живи, моя Україно, радій, що тебе так любить і шанує твій народ. Усміхнись, моя рідна, адже твій народ самий миролюбивий. І ніколи не згубить тебе, і я теж вірю в майбутнє твоє.